Вітаю, мене звуть Тарас Фролов, і це «Не-стандарт» – програма про те, як порушують журналістські стандарти в українських медіа. Існує 6 журналістських стандартів: точність, достовірність, оперативність, відокремлення фактів від коментарів, повнота поданої інформації та баланс точок зору. До цього списку входить ще одна вимога – відповідно маркувати проплачені матеріали. Сьогодні говоримо про джинсу, паркетники та розвідників. Дніпропетровський 11-й канал показав репортаж про меценатів, що допомагають переселенцям з Донбасу. Аби не розпорошувати увагу глядачів, журналісти каналу зосередились на діяльності лише одного благодійника – пана Загіда Краснова. З репортажу стало відомо, що пан Краснов взяв на себе витрати з розселення вимушених мігрантів. Йдеться не тільки про житлову площу, але й про меблі та побутові речі. Та це не все. Пан Краснов особисто подарував маленькій дівчинці з Луганська ляльку, про яку та давно мріяла. В сюжеті міститься кілька синхронів від переселенців з зони АТО. Вони говорять про те, чому були вимушені лишити рідну домівку, про те, як їх прийняли в Дніпропетровську, про плани на майбутнє. Наостанок переселенці дякують пану Краснову за надане житло. Репортаж не торкається проблеми переселенців в Україні, нічого не сказано про складні умови їх життя. Якими б шляхетними не були дії пана Краснова, підозру у замовленості репортажу викликає те, що репортаж зосереджено на його особі та на його діяльності. Переселенці з зони АТО опинились на другому плані. Зазвичай паркетник – це репортаж про важливі події в житті чиновника обл-, рай- або міськдержадміністрації. Наради, телефонні розмови, зустріч з керівництвом або підлеглими. Життя чиновників важко назвати переповненим пригодами, тож і паркетники виходять помірно цікавими. Втім, героями паркетників стають не тільки держслужбовці. Запорізькому каналу ТВ5 вдалося зняти 3 паркетники, головним героєм яких стало металургійне підприємство «Запоріжсталь». Перший сюжет розповів про тісну співпрацю між підприємством та Запорізькою державною академією. Наголошувалось на тому, що випускники академії можуть знайти і знаходять роботу на комбінаті «Запоріжсталь». Коментарі брали у представників підприємства і академії. Інший сюжет присвятили випускному в Запорізькому професійному металургійному ліцеї і до коментування запросили управлінців «Запоріжсталі» та представників профспілки металургів. В третьому сюжеті мова йшла про конкурс на найкращий соціальний проект «Ми – це місто», організатором якого стало, знову ж таки, «Запоріжсталь». Зрозуміло, що життя міста і величезного металургійного комбінату тісно пов'язані. Втім, цей зв'язок доцільно висвітлювати у справжніх репортажах, а не паркетниках.
Уявімо, ви журналіст. У вас є шикарна тема, яка приверне увагу читачів, викличе кілометри коментарів та широкий резонанс у суспільстві. Єдиний її недолік полягає в тому, що вона не має жодного зв'язку з реальністю. Отже, видати її за новину не видається можливим. Ви вже готові відмовитись від задуму, але тут на допомогу приходить розвідка. У середу в російських ЗМІ з'явилася інформація, що українська Нацгвардія готує батальйон з ув'язнених виправних установ. За інформацією російських журналістів, до батальйону начебто вже записалось 400 осіб, а загалом їх має бути 1000. Джерелом, з якого взяли цю інформацію російські ЗМІ, стало повідомлення на сайті «Русская весна», який в свою чергу посилається, увага, на агентурну розвідку сепаратистів. Шансів перевірити достовірність такої інформації жодних. Це ж розвідка, розумієте? Конспірація, нерозголошення, секретність. З міркувань безпеки ніхто не буде розголошувати джерела, навіть якщо їх немає і новина є черговою брехнею. Тож, якщо у вас виникне ідея написати про вторгнення марсіан, про чупакабр на службі у військових чи викрадення машини часу, ви знаєте, що робити. Сміливо посилайтесь на розвідку сепаратистів. Це все на сьогодні. Програма «Не-стандарт» була створена завдяки співпраці Фундації «Суспільність», громадської організації «Телекритика» та студії BTV за підтримки Internews Network. Ви можете знайти попередні випуски програми на нашому каналі на YouTube або приєднатись до проєкту у мережі Facebook. Побачимось наступного тижня, а доти будьте уважними до того, що бачите в новинах. Щасти!